Ну, такий загальний мотив, про який хотілося говорити, це те, що створюючи контент, ми формуємо культуру. Дуже голосно, <laughs> от, з претензією, але я вірю, що справді, коли ми щось продукуємо, як церква, як спільнота, ми можемо вплинути на культуру в загальному нашого суспільства. Кожен, хто щось творить, він привносить свою частинку в ось цей майбутнє перетворення України. І рухаючись далі, продовжуючи тему творіння, та Бог створює все прекрасне. Наступний слайд, будь ласка. Він надихав художників протягом всієї історії. Ви знаєте, найкращі митці епохи Відродження, зокрема там Мікеланджело Буонарроті, от, малював ці всі прекрасні фрески в Сікстинській капелі, надихаючись біблійними сюжетами. Сьогодні ми це бачимо, знаємо, надихаємось цим, але перш за все, люди, які творили це, вони переживали бажання якось виразити ось те переживання Бога і показати його людям, та? Оздобити цей храм, щоб він прославляв Бога, щоб люди, заходячи в цей храм, переживали його особливу присутність і наповнення. Тут, звичайно, що дуже маленьке зображення, але щоб ви розуміли масштаб цього полотна, цієї стелі, це як два футбольних поля. Тобто кожна з оцих картин, вона, ну, більше, ніж ось ця стіна десь два рази. Ось, і це величезний масштаб, так? І, зрештою, Бог надихає нас творити щось прекрасне. Написано, вірою ми знаємо, що світ створений Словом Божим, так, що видиме з невидимого постало. І ось, маючи цей потенціал творити щось нове, Бог доручає нам велику місію творити або співтворити разом з ним. Рухаємося далі. І, зрештою, творіння, трошки назад. Окей. Є такий гарний вислів, та, що всі форми мистецтва, свідомо чи несвідомо, вони все одно продовжують прославляти Бога. Тобто вони, по суті, намагаються виявити те, хто такий Бог, показати його людям, показати його славу, красу і правду. Все, що ми знаємо про Бога, ми можемо виразити в наших мистецьких творах, я не знаю, в ілюстраціях, які ми робимо для наших сторінок, для якісь банери, які ми дизайнуємо. Все, що ми робимо, таким чином ми можемо також прославляти Бога і показувати, наскільки Він великий. Та? Інколи ми ставимося до цього дуже утилітарно. Типу, нам треба зробити банер, ну, щоб він красивенький був, да? Щоб симпатично, щоб люди звернули увагу. От. Але якщо подивитись на це от з більш глобальної перспективи, а що, якщо дивитись на цей акт творіння як щось, що продовжує роботу Бога і творить Божу красу в цьому світі?
Я хочу привнести Божу присутність в цей світ. Будь ласка, наступний слайд. І справді творіння візуальної краси, воно привносить щось надзвичайне, щось, божественне. Та? Люди можуть не лише зупинитись в стрічці, але і пережити цей момент дотику, момент здивування, момент захоплення. Коли ви гуляли по картинній галереї, буває так, що ви йдете, йдете, тут, таке собі, таке собі. Да? А тут щось ви зустрічаєте і щось абсолютно захоплює вас. Ви можете простояти там годину, дві, можливо, менше, та? Стояти просто важко, <laughs> та? Хочеться посидіти. Але ідея в тому, що щось зупиняє нас. Мистецтво, воно по своїй завданню, воно повинно кликати нас, да? Або до чогось підштовхувати, не залишати байдужим. І ось це бажання та Бога, це щоб ми переживали Його присутність, навіть коли ми щось бачимо красиве. Та? От коли ми дивимося на захід сонця, що ми переживаємо? Якщо це гарний захід. Що?
Величність цієї краси.
Так, супер. Коли дивимося на океан або на море, також в цьому дуже гарна є якась надприродня краса, яку ми до кінця не розуміємо, не можемо охопити, не можемо пояснити, але це захоплює нас. В цей момент ми як ніби переживаємо божественну присутність в цій всій історії. І певним чином хотілося б, щоб ось цей продукт, наша краса, яку ми творимо, вона також підштовхувала людей до пізнання Божої краси, тобто пізнання Бога. Наступне. Зрештою, найбільшим і найяскравішим втіленням краси Божої є в Ісусі Христі. Так? Ісус є досконала Божа краса. Так? В Його народженні, смерті і воскресінні ми бачимо повноту любові, яка явилась нам, втілена. Так? Тут дуже гарна картина, це Караваджо. Одним словом, цікаво, от як він зобразив цю картину, коли цих двоє учнів, які зустріли Ісуса по дорозі в Емаус, вони не впізнали його, всі пам'ятають цю історію. І от вони сіли, і коли ламали хліб, в якийсь момент їхні очі відкрились. Та? Вони аж як ніби привстали, бачите, аж злякались такі, йой, що це робиться? Та? І впізнали того воскреслого, якого вони бачили і раніше. І от цікавий прийом робить сам художник. Ви бачите, тут мале зображення, але тут є така корзина з фруктами. Нічого дивного вам не здається з неї. Просто собі картина. Та й все.
Ну, одним словом, вона стоїть прямо, знаєте, на краєчку ось так цього столу. І от завжди є таке інтуїтивне бажання, типу, коли щось падає, от, підтримати, да? От коли там мамина любима чашка падає зі столу, от, ви розумієте, що зараз буде Армагеддон, да? Тобто не треба зловити, так? <laughs> От. І тут так само. По суті, ви хочете, ну, скажімо, цей художник хотів, щоб ми як ніби встрибнули в цю історію і підтримали цю миску. Як ніби стали учасником Божого явлення людям. Як ніби стали учасником цієї історії за цим обідом. Ось, я вірю, що ось це наше мистецтво, наше будь-яка візуальний супровід, що б ми не робили, повинно закликати нас до глибшого пізнання Бога, до зустрічі з Богом, до якоїсь такої залученості в цей процес, та? Щоб справді чи те відео, чи той банер, він захотів, ну, закликав людей прийти там на наш івент або на щось наступне. Будь ласка, далі. Ось, ну, це один із прикладів такого сучасного, не знаю, християнського мистецтва з усіма такими сакральними подіями. Це картина Вознесіння. І насправді то в культурі, взагалом в протестантському середовищі в нас не прийнято дуже сильно любити будь-які там візуальні штуки. Та чому так сталося? Тому що часто в храмах в середньовіччі було багато ідолопоклонства, да, де люди прямо поклонялись там іконам або зображенням і все інше. І тому протестанти, зокрема там анабаптисти і компанія, вони сказали, це все треба відкинути, це все нам не потрібно. Та? Бажано, щоб не було спокуси, краще ми будемо не мати цих зображень. Цікаво, що Мартін Лютер, який, власне, розпочав всю цю історію з реформації, він був не проти зображень в церквах, тобто в лютеранських церквах є багато також зображень, скульптур. І насправді, якщо глибше подивитися на те, як обґрунтовували там католицька церква, зокрема, собі, чому має бути мистецтво в храмі. Давайте наступний слайд. Трошки, а ну, ще далі. Так. От приблизно такий невеличкий інтер'єрчик. От. І тут ви бачите, що прямо в самому храмі повішені картини, які відображають певні епізоди з життя Ісуса. Та цілі картини, вони вивішувалися, або просто мозаїки, або фрески, які сьогодні ви бачите в храмах. Все це мало яку ціль? Для того, щоб пояснити Євангелія простим людям, які не вміють читати. Правда? Тобто не було змоги по-іншому розказати цю історію, люди не могли прочитати Біблію, і тому це мистецтво ставало джерелом пізнання Бога.
Це був інструментом для досягнення їхніх сердець. І зрештою, це все перетворилося в таку, ну, насправді, ну, десь вияв божественної краси. Я бачив в цьому храмі божественну красу, да, тому що, ну, дуже багато зусиль, дуже багато годину часов, да, чоловіка часов було вкладено в те, щоб ручками вийти з каменю, зробити ці колони і потім намалювати всі ці картини. Ну, це просто неймовірно. Зараз все робить ШІ, і ти таки розумієш, що, ну, от раніше люди знали, що вони роблять. Люди реально старались. От, ці мраморна плитка, все це ручної роботи. І тому храм розглядався як такий простір Божого царства. От сюди приходить Бог. Тут ти можеш пережити Бога, ти можеш отримати оце осяяння, ти можеш, ну, це мистецтво, воно підштовхує до тебе до пізнання істини. Та? Тобто ти не можеш залишитися байдужим після того, як ти побачив всю цю красу. Правда? От, що це говорить нам? Певно, що не треба копіювати все те, що є в традиційних церквах, я не закликаю до цього, але ідея в тому, що візуальне мистецтво, воно може бути дуже корисним, якщо йому не поклонятись. Так? Воно може бути інструментом для досягнення людей. Чому? Тому що воно захоплює. Та? Воно, ну, люди сьогодні особливо дуже, я б сказав би, ну, розбаловані, да, в цьому питанні, естетично розбаловані. Да? Вони хочуть всього дуже, дуже гарного, дуже, скажімо, естетичного. І ми, зрештою, покликані йти в тренді з цими процесами, та? Пропонувати нові форми, нові стилі, можливо, мистецтва. Та? Тоді церква була осередком, де розвивалося мистецтво, і воно було передовим. Та? Зрештою, сьогодні вже не є так, але, зрештою, і мистецтво стало іншим, і, можливо, навіть, ну, десь гіршим, я не знаю, тут можна посперечатись. Наступний слайд, давайте назад повернемося. От, тому є ще один. Тому питання таке, та, для чого ми взагалі робимо щось прекрасне? Навіщо ми стараємося зробити якусь візуальну симпатичну картинку? Перше, це треба робити стильно, щоб слідувати трендам. Правильно? Ну, тобто, всі ми в суспільстві, ми розуміємо, що десь треба відповідати ось тому, як має виглядати інстаграмна сторінка, має виглядати інші соцмережі. Це так і 100%. Але друга причина, часто візуальна краса може допомогти досягти більше кількість людей, правда? Більше охоплення, більше лайків. Ну, і це все зрозуміло, це все і так ясно. Да? Але, а що якщо мислити ще глибше? А що якщо створення моєї сторінки, та, створення візуального якогось зображення є реальна участь у Божій місії по спасінню людини?
Я, створюючи новий контент, беру участь в тому, що Бог творить через мене красу для всього світу. От, і ви скажете, ну це ж просто дизайн якоїсь одної картинки. А можливо, це щось більше. Та? Можливо, це має сенс глибший. І так про все, про всю атмосферу, яку ми створюємо в наших церквах, наш, я не знаю, банери, які ми створюємо для церкви. Я пам'ятаю, в мене був брат в церкві, який каже, ну, так це ж просто банер. Просто звичайний банер. Ну, чого ми взагалі на це тратимо час? Ну, а для мене це прям принципово. Я кажу, друзі, навіть простий банер – це репрезентація нашої церкви. Та? Люди сприймають нашу церкву через призму цього банера. Та? Як він дизайнований, які там кольори, які там слова, чи все правильно написано. Тобто все це є, ну, знаєте, як лист Христовий. Та? Ми лист Христовий, але зрештою все, як ми виглядаємо, як організована наша будівля, як наші оздоба, все це говорить нам про людям, про нас. Наступні два слайди, будь ласка. От. І тому це просто як заклик до всіх нас. Так? Звичайно, що ми десь всі на шляху і в процесі цієї розбудови, але чи наш візуальний супровід медіаконтенту створює божественну красу, що захоплює і кличе? Знаєте, ось ця картина Рембрандта «Блудний син», вона була унікальна в тому, що він створив такий новий прийом, коли от блудний син, він приходить до батька, батько його обіймає, і ось цей трагічний момент та прощення, прийняття, і ти як ніби стаєш на місце цього сина, правда? Ти не бачиш його лице, тому що ти там, в обіймах батька. І ось, ну, це найкращий, як на мене, приклад того, як мистецтво може кликати людей до Бога. Та? Ти маєш стати на місце цього грішника і прийти до Бога. Ось, і я вірю, що це можливо. Звичайно, що не кожен наш <laughs> медіаконтент буде картиною Рембрандта, але ми повинні прагнути цього. Та? Що ми нового привнесли? Чи просто інколи буває так, що церкви просто реплікують якісь тренди з американського якогось Ютуба, з американського Інстаграму. Я думаю, всі це бачили, правда? Інколи це не дуже вдало, <laughs> от, чесно кажучи, інколи непогано, але ідея в тому, що ми просто повторюємо, та? Ми не створюємо нічого нового, ми не пропонуємо, ну і зрештою не виходимо з нашого контексту, з наших проблем, які є в Україні. Ми просто беремо чиєсь. І зрештою, тому десь заклик в тому, а що ми можемо створити такого, щоб відображало глибинне якесь нове знання, нову якість. Будь ласка, наступний. Тому така думка.
Часто ми розглядаємо медіаслужіння як таке, ну, інформування про те, що в нас відбувається в церквах. От, ми такі, так, пройшло таке-то богослужіння, відбулася така-то подія, така-то конференція. І ніби інколи наше медіаслужіння перетворюється на звіт, знаєте, перед кимось. Та? Ми от звітували, що є те, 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 і все окей. В принципі, всі задоволені того, що все висвітлено. І це має місце бути, безумовно. Але, а що, якщо це не лише донесення інформації, але справді участь в цьому Божому творінні, яке творить щось нове, яке додає якусь нову якість. Ось, і тому, що ми можемо зробити в наших сторінках, щоб надихнути людей, дати якісь нові знання, нові навички, дати новий корисний контент, да, якісь нові ну, якісні знання, які допоможуть їм в їхньому житті. І от, зокрема, наступне це якраз про те, що ну, з моєї перспективи, можна сказати, будь ласка. Ну, ось те, що мені дуже заходить, це мій суб'єктивний погляд, та, але ідея в тому, що ну, є така класна річ, як тематичні статті, та, коли ми беремо якусь проблемну тему і розглядаємо її з богословської перспективи. Та. Зокрема, ну, от під час ну, 22-го року, як тільки повномасштабне почалося, я писав там про якусь тему про аполітичність церкви і, ну, скажімо, відношення до політики. І це в той час це дуже було стало актуально, тому що всі говорили там про росіян, які нічого не говорять про війну, або інші якісь питання. Та це резонувало дуже сильно. Та? І коли ми торкаємося якихось таких суспільно важливих тем, коли ми торкаємося якихось болючих тем для суспільства, воно завжди, завжди заходить. Та? Це можуть бути персональні історії. Це не завжди найкраще працює. Та? Коли ми розказуємо свідчення або історію конкретної людини, яка під впливом Євангелія змінилась, та? Або їхнє життя радикально отримало інший напрямок. Та? Оці кейси, та ці історії, вони насправді цікавлять людей. Тобто не стільки те, що ми робимо, а який результат є в наших церквах, що реально ми принесли доброго в це суспільство. Ну і зрештою корисні якісь поради, да, там 5 лайфхаків, 5, 10, 10 порад, як стати суперуспішним, от, але з перспективи біблійної історії, та? Не просто купа якихось ну, загальновідомих фраз. Ось, тому ну, це моя думка, те, що справді цікаво, коли церква пропонує. Але, звичайно, що, можливо, у вас є ще більше поради. Я всього не застав, що ви сьогодні навчали, ну, вчора також навчались. Наступний слайд, будь ласка.
От, але зрештою, що формує культуру? Як загалом, ну, от, перейти від цього просто створення контенту до прям впливу на культуру там, нашого міста або вашого середовища? Це залежить від двох речей. Як ми комунікуємо і що саме ми комунікуємо. Правда? Тобто, перше, це ну, якість того, як ми доносимо свою інформацію. І, будь ласка, наступний слайд. Це, зрештою, перше, чи зрозумілі ми для суспільства? Та? Чи зрозуміло, хто ми такі, наші цінності, наші переконання? Ну, от гарний кейс – це оцей нещодавний скандал з УКУ. Пам'ятаєте, чули? Студентка не поступила через те, що, ну, ЛГБТ-прапор мала в своїй сторінці. Ну, її не взяли в гуртожиток, скажімо так. Та-та-та. От. І це, якби, з одного боку, зрозуміла позиція УКУ, та, яка не взяла в колегіум, ну, нам зрозуміло. Але для суспільства це не зрозуміло. Чому? Тому що УКУ розглядається всіми світськими людьми як такий передовий, успішний, скажімо, модерний університет. І, ну, от ці речі, що означає слово «католицький» в їхньому розумінні, вони не до кінця ясні для всіх. І певно, що не було зрозуміло для всіх, хто вступає для неї. Та? Тобто, і зрештою, вони самі навіть визнали, що десь оця комунікаційна стратегія десь провалилась, тому що не до кінця зрозуміло, які вимоги накладає на студента участь в цьому університеті. Не зрозуміло, що означає оці цінності і переконання. Десь, можливо, не те, щоб вони втратили свої цінності, вони просто не до кінця пояснили суспільству, ну, хто ми такі. І часто ці конфлікти, ну, вони можуть виникнути так само з будь-якою церквою, та? З будь-яким інститутом чи семінарією. Та? І ось тут питання, чи ми комунікуємо там на наших сайтах, на наших сторінках наші переконання, наші цінності, що для нас важливо. Та? І, ну, дуже класно, насправді, те, як УЦХВЄ розробили місію і бачення. Та? От, насправді це от приклад того, як класно мати в кожній церкві ось це таке розроблене місію, бачення, покликання, вони можуть бути написані от так на банері. Та? Тобто це дуже класно, коли є це розуміння. Наступне це, зрештою, що ми пропонуємо суспільству. Тобто, що нашим людям зайти на нашу сторінку? Чи вони можуть щось отримати взагалі? І ось тут питання, <clears throat> ну, справді, чи наша сторінка або наші медіа, вони несуть якийсь корисний контент не лише для внутрішньої аудиторії, та? Але і зовнішньої аудиторії. Часто, ну, Можливо, моє суб'єктивне бачення, знову ж таки, що наші сторінки, вони більше заточені для наших членів церкви. Та? Це для наші проповіді ми виставляємо якісь події, які відбулися в нашій церкві. Але дуже мало, мало контенту, який направлений саме для зовнішніх. Та? Тобто, щоб пояснити, хто ми, як ми рухаємо, чому ми так робимо. І зрештою, я не кажу навіть про проповідь Євангелія чи суто євангелизм, та? Але щось, щоб зачепити людей, та? І поговорити на ті теми, які їх цікавлять. Та? І чи справді ми говоримо тією мовою, яка зрозуміла для їхнього світосприйняття, для їхньої культури? Та? Чи ми говоримо своєю такою церковною мовою, яка, насправді досить локальна, правда? Ось, тому, з мого досвіду, я працюю в одній з семінарій київській, і ми почали робити такі тематичні або публікації під різні свята державні. От, наприклад, там День Соборності, та? Або День державності, День прапора. І ми, скажімо, публікуємо якийсь текст, який важливий, тому що це національне свято, але в той же час ми почали говорити на цю тему і з біблійної точки зору. Тобто, що означає пам'ятати, що означає повага до історії, чи що ми можемо зробити, які висновки з цієї історії. Та? Тобто ми намагаємося побудувати ось цей зв'язок між культурою України та і біблійним контекстом. Ну, найбільший провал, який я бачив от в медійному просторі, це коли там день пам'яті жертв Голодомору, і в цей же ж день відбувається якась конференція. Та? Там, бувало таке. Та? Тобто ідея в тому, що ось тут програє комунікація з суспільством, тому що всюди жалоба, а ми займаємося чимось паралельним, та? Ми як ніби живемо в паралельному світі. І так само буває, що наприклад, там обстріл сильний, та? А люди просто постять те саме, що і завжди. Тобто немає якоїсь реакції. Тому в нашій семінарії, наприклад, прийняли рішення, що ми нічого не постимо в цей день, коли хоч там є і контент-план, і все інше, але в день жалоби після обстрілу ми нічого намагаємося не постити. І в цьому є глибинна цінність, та? Тому що людям явно не до наших програм, не до наших якихось планів. Та? І я думаю, що ось цей місточок між церквою і культурою, церквою і актуальними питаннями, він важливо просто постійно думати. Думати над тим, що сьогодні актуально для суспільства, що їм болить, да? Чи це якісь навіть там проблеми економіки, соціального життя, чи, можливо, якісь культурні тренди, які також можна обговорити, і навколо цього може бути розвинута дискусія. Наступний слайд.
Один богослов сказав так гарно: один з принципів духовного зростання – це опанування співчуття до світу і ближнього. Зміни у світі починаються із руху до страждань, до ран цього світу, те ж саме стосується і зцілення культури. Тобто все починається з того, що ми стаємо на бік людей і намагаємося глибше зрозуміти їхнє страждання, біль, переживання і вибудовувати свої плани від того, що людям болить. Та як я можу, як наша команда може відповісти на ці потреби. Що сьогодні людям, ну, скажімо, які відповіді вони шукають. Інколи буває так, що ми ходимо з чемоданом великих там купа, купа відповідей, от, на питання, на які ніхто не запитує, насправді. От, але ми хочемо їх проповідувати. Можливо, переглянути цей план, можливо, подумати, а що сьогодні більш актуальне, що сьогодні можна запостити, щоб справді торкнутися сердець людей. І наостанок, що саме ми намагаємося комунікувати? Або, ну і тут питання, вже я сказав, що важливо побудувати цю стратегію, да, там план, що ми саме публікуємо, які самі речі ми хочемо донести, та, чи це євангелізаційне служіння, воно має носити тоді чіткі євангелізаційні меседжі, чи це, ну, скажімо, якісь суспільні питання можуть підніматись, чи це може бути зовсім, зовсім, ну, багато альтернатив. Але питання в тому, чи ми справді охоплюємо ці зовнішніх людей, да, тобто нерелігійних людей? Чи наша сторінка, вона взагалі комусь зайде, якщо от він не віруючий людина, чи підпишеться він на вашу церкву, от, щоб читати там оновлення? І оце цікаве питання. Ну, тобто я ще не зустрічав таких людей, невіруючих, які підписані. А ні, є одна церква, на якій підписані невіруючі люди. І тобто в них є оці статті постійно, і тому, ну, хтось підписується, комусь цікаво. Як мінімум, вони близькі до релігійності, і тому вони дивляться, що відбувається там. Ось, тому, коли ми говоримо про те, що людям болить, ми перестаємо бути чужими. Да, ми не перестаємо бути оцими інопланетянами. Ми такі, ага, це наші люди, вони з нами. Ось, тому як стати актуальним, як стати цим релевантним, таким популярне слово, та йти в ногу зі світлом. Це думати, що сьогодні болить людям. Є дуже класно багато інструментів, я думаю, ви використовуєте не лише опитування, можна запитувати, да, людей, що вас цікавить, але є глибинні інтерв'ю, наприклад. Да? Це коли ви в 10 людей з вашого мікрорайону буквально берете інтерв'ю, що вам болить, які у вас основні виклики, які потреби у вас є. І збираючи цей матеріал з 10 людей з різних поколінь або з вашої цільової групи, ви вже формуєте ось цей план, що вам робити. Да? Тобто ви більше розумієте контекст, в якому ви живете, і щоб зрештою відповідати на нього.
Ну і останнє це, будь ласка, наступний слайд. От, це як натхнення, та, що створюючи зразкові медіа, ми можемо впливати на формування культури, комунікації загалом в суспільстві і цінностей в медійному просторі. Тобто, якщо ми, як церква, почнемо, ну, ще більшою мірою задавати тренди, да, показувати, що можна вести себе по-інакшому, да, десь комунікувати краще, ніж інші інституції, можливо, це буде змінювати в загальному атмосферу в всьому медійному просторі. Та? Інколи, ну, ми бачимо, що відбувається в нашому просторі, там постійні сварки, постійна ну, зрада і купа фейків. Можливо, саме християнський такий погляд, та, християнська перспектива здатна принести зцілення в ці всі сфери. Та? Але виклик в тому, щоб нам творити щось нове. Амінь.